Тут нам треба розібрати кузов на молекули, атоми, взяти живого донора, все це відпіскоструїти, прогрунтувати, приварити, обробити. І тоді лише ми зможемо приступити до зовнішньої частини кузова. Тобто, по факту, для того, щоб нам дійти до кузова, що здавалося б найглобальнішою роботою, нам потрібно зробити найважливішу частину – це внутрішній каркас. Коротше, гарного перегляду, беріть чайочок і з нами дивіться. Помили ми дніще на акорді, і що ми можемо бачити? Що грязне воно виглядало куди більш краще та живіше. Подивіться, що в нас тут. Пороги покинули чат. Йдемо до багажника. От звідси добре так вам буде видно. Тут був удар, зміщення, воно все ржаве. Подивіться, ходова, вся ржава. Ну, тільки видно, що подрамник свіженький. Терпіння і ще раз терпіння з цим автомобілем. Не думав, що я в такий час зав'яжусь от з такою роботою. Але й не знав я, що таке там аж буде. Ну, я розумів, зовнішня частина може бути проблемна. Але тут нам треба розібрати кузов на молекули, атоми, взяти живого донора, все це відпіскоструїти, прогрунтувати, приварити, обробити. І тоді лише ми зможемо приступити до зовнішньої частини кузова. Тобто, по факту, для того, щоб нам дійти до кузова, що здавалося б найглобальнішою роботою, нам потрібно зробити найважливішу частину – це внутрішній каркас.
Знайшли ми механіка, який розбере нам повністю технічну частину автомобіля, двигун, трансмісія, ходова, все. Але в нас зараз завдання розібрати повністю салон. Тобто вийняти нам все, що буде заважати. Дверні карти, сидіння, ковролін, стеля, обшивки, ну, загалом все. Тому що після того, як механік зробить з автомобіля просто голий кузов, в подальшому ми вже їдемо на зварювальні роботи, щоб замінювати четвертини, замінювати внутрішні частини автомобіля попередньо, або навіть не попередньо, а в процесі вже роботи це все буде піскоструїтись, оброблятись, тоді варюватись. Коротше, далі вас чекає великий і цікавий процес. Ну, а нам терпіння. Салон ми успішно з машини зняли. Тепер ми зробили її реально нерухомістю. Це повністю нерухомий об'єкт, тому що ми приїхали до хлопців, відповідальних на СТО, які погодилися взятися з нами за цей проект, розібрати це все. Тобто, ну не тільки от двигун, коробка, ні-ні-ні, все повністю. Потрібно зняти проводку, потрібно зняти всі магістралі, потрібно зняти паливний бак. І зняти то не проблема. В коментарях багато хто писав: приїжджай, давай, ми тобі знімемо. Зняти не проблема, я знаю. Зняти, я думаю, і я би зміг на криву ногу.
Але після фарбування це ж потрібно буде зібрати. А пофарбований у нас буде не лише кузов зовнішньої частини, у нас буде пофарбований підкапотний простір повністю. Ми зробимо реставрацію днища, тобто ми це все будемо повністю піскоструїти, після того заново наносити герметик, робити антикорозійну обробку. І потрібно віддати власнику ж це все в гарному вигляді, а не після того, як оце все буде вставлятися, молотками битися, кувалдами забиватися. Лонжерон такий десь трошечки мішає, щоб двіжок поставити кувалду його туди. Ні-ні-ні, так не канає. До речі, що ми можемо бачити? Попередні роботи, які робилися по цьому автомобілю, а саме ріхтовка передньої частини, зроблена прям львівські пацани-красавчики. Подивіться, я думаю, на камеру зараз буде дуже класно видно, як іде оця от балка, яка в неї прям чітко відновлена геометрія, які полишали складки. Ну, коротше, все от в лучших домах Лондона Жмеринки, як от, блін, як люблять наші майстри. Чесно кажучи, боляче дивитися на таку роботу, тому що я розумію, що власник цього автомобіля, він ж заплатив за це якісь гроші, а тепер по факту що? Зазорів в нас немає, це все не дотягнуто, це все треба переробити. Тобто він там кашлянув грошей, і тепер він приїхав до нас і буде нам, блін, башляти гроші за те, щоб ми це зробили. Питання, чому не зробити це одразу нормально? Ну, я того не розумію.
Hickory dickory dock. Back from the dead is a miracle, doc. They counted me out. Moment of truth, counting it down. Underdog story was down for the count. Back on my feet, back with a mic, back on the beat, back with a family that bang in the streets. The game on lock, I stand with a key. Standing my ground, I am planning to flee. Standing my ground, I am planning my feet. Taking a stand, embracing my destiny, shaking his hand, flipping the script, changing the plans. Off to the top and I'm taking the fans, making them jump, making them dance, making them jump, making them dance. We bout to change the game. We out here taking names. Let our voices rise. Let them reach the skies. We bout to change the game. We out here taking names. Let our voices rise. Let them reach the skies. Hickory dickory dock, giving them all that we got. Kicked on the door, tried to knock, but nobody answered. I'm going harder, taking my chances. I keep it moving, I keep advancing, keeping it gangster. Getting the perks and I'm happy to earn them. Mr. Ambitious, kill it, I'm vicious, Mr. Determined. Riding the storm, but focus on rainbow connect.
Даний етап можна назвати використання перетворювача іржі. Ми перетворюємо іржу на нормальний живий метал. В принципі, якось так. В нас вже майже фактично все підготовлено. Тобто тут ви бачите, що як, в якому воно стані, відновлювати там просто нема що. Саме для цього в нас був куплений кузов, живий, донор, прям в хорошому стані. І все, що нам потрібно, ми беремо з донора і от сюди, щоб оцього от просто не було. Ну, а це станом на зараз це вже є просто груда металолому. Все. А далі цікава, нова історія, купа роботи і контенту для вас.
Кузов, який ми купили на донора, він прям дійсно в ідеальному стані. Ну, в принципі, ви можете в цьому переконатися, тому що на ньому іржі прям самий мінімум, і це поверхнева іржа, це не корозія порівняно з тим кузовом. Робимо все дуже гарно, робимо це все не просто ряпс, ряпс, де хочемо там розрізали, сплошним заварили і якось воно там поїхало. Ні. Це все робиться по заводським точковим зварюванням, ну, стикам точніше, щоб воно було зроблено правильно, по технології, як це передбачав завод. Ясно, ми не зможемо повторити завод, тому що ну, це взагалі якби не заводська тема, типу, блядь, взяти два кузова, їх порозрізати і якось там посоєдиняти. Ні-ні-ні. Але варіант у нас є лише такий. Ми звідси беремо все живе, тому що воно тут живе абсолютно все. І зварюємо це все до кучки. Тоді варимо під це спеціальний вертольотик, такий, знаєте, як шампур, щоб це все крутити. І їдемо на піскоструй.